Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після провалу масштабної операції на північному напрямку, який завершився масовою здачею спецназу і втратами елітних частин в кремлівських структурах, почалась неконтрольована дестабілізація. Першими під удар потрапили командувачі Західного військового округу і Генштабу. Після серії нічних нарад Путін видав наказ про негайне звільнення кількох генералів, включаючи осіб, які донедавна вважались його особистими фаворитами. Відомо, що охорона вилучила їхні телефони і доправила до закритих військових ізоляторів для внутрішнього розслідування, пише канал Генерал С В Р. Ці дії спричинили ефект доміно в силових структурах. Частина вищого офіцерського складу сприйняла це як сигнал початку зачисток верхівці, що підштовхнуло Патрушева до активації власного резервного плану. Підконтрольні йому підрозділи Еф Ес Бе і військової контррозвідки розпочали блокування окремих адміністративних будівель у Москві, виправдовуючи це загрозою диверсії. Насправді ці дії були спробою взяти під контроль центри рішень на випадок втрати керованості зверху. Увесь цей час Путін залишався в бункері під Уральськими горами. За даними перехоплень, він відмовлявся приймати навіть найближчих радників і не виходив на прямий зв'язок з ключовими структурами. Паралельно в Санкт-Петербурзі несподівано вибухнула протестна активність. Почалось з культурного флешмобу. Артисти філармонії, студенти консерваторії та театральних училищ вийшли з піснями на вулиці, відтворюючи символіку з часів розпаду Ес Ер Ес Ер, включно з темою Лебединого озера. Це миттєво перетворилось на координаційну акцію. До протестів долучились молоді офіцери з військово-космічної академії імені Можайського. Вони перекрили кілька вулиць і вивісили гасла проти диктатури і кривавої мобілізації. Завдяки раптовості інформаційній блокаді акція не була одразу придушена, а через соціальні мережі вона почала поширюватись на інші міста. Ці події Патрушев використав як формальний привід для оголошення контрольного переходу до надзвичайного режиму. Частина Нацгвардії були прикинуті на підступи до Кремля, формально для захисту, фактично для ізоляції. Командування повітряно-десантних військ відмовлялося брати участь в зачистках, пославшись на політичний нейтралітет. Генерали В Д В заявили, що не визнають жодних наказів без письмового розпорядження Генштабу, якого вже не існувало в робочому вигляді. Деякі гарнізони почали оголошувати локальний стан готовності без узгодження з центром. Паралельно з цим у медіапросторі Р Ф зникли центральні телеканали. Протягом кількох годин на більшості каналів транслювалось записане відео з культурним концертом, схожим на ті, що крутили під час переворотів радянської епохи. Це створило додаткову паніку серед населення, змусило регіональні еліти готуватись до найгіршого. Відомо, що губернатори щонайменше п'яти регіонів почали екстрені наради з місцевими силовиками без погодження з Москвою. Що ж, стрімка деградація вертикалі влади, відсутність довіри до Путіна навіть серед його близького оточення, також публічна втрата контролю над силовиками створили передумову для фактичного перевороту. Патрушев, не будучи популярним, але маючи повний контроль над апаратом безпеки, реалізовує варіант м'якого відсторонення диктатора через симуляцію надзвичайного стану. Початок кризи в культурному місті Санкт-Петербурзі став не випадковим, а свідомим символічним викликом системі. Ситуація переходить в фазу керованого, але непередбачуваного перерозподілу влади. У ніч після інформаційного колапсу до бункера, де переховувався Путін, намагалась прорватися група з вищих посадовців Ради безпеки. Відомо, що їх літак був розвернутий ще в повітрі, а в'їзди до закритого об'єкта перекриті внутрішніми підрозділами Еф Ес О. Це викликало ланцюгову реакцію серед чиновників. До ранку близько десятка силовиків вищої ланки зникли з публічного простору. З'явились повідомлення, що їх ізолювали або вивезли до тимчасових об'єктів з посиленим контролем. Рішення приймалося особисто Патрушевим, який прийшов в режим ручного керування через мережу довірених офіцерів. На першій танковій армії було протестовано нову форму розпорядження. Замість наказів від Кремля використовувались протоколи внутрішньої стабілізації, які діяли без підпису Путіна. Це стало сигналом для всього генералітету. Реальна вертикаль управління змінилась. Паралельно в Санкт-Петербурзі силовики з Росгвардії перейшли на бік протестувальників. Під виглядом встановлення порядку вони супроводжували колони студентів і митців, які фактично захищають їх від затримань. У місті з'явились озброєні патрулі з шевронами, не схожими на жоден відомий підрозділ. Ймовірно, це бійці Еф Ес Бе під оперативним прикриттям Патрушева, які проводили зондаж лояльності місцевих структур. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.